Вітаємо вас на каналі Пізнайка Т В! Сьогодні ми вам покажемо, як можна цікаво з дітками погратися навіть вдома. Пограємо в веселу гру. Як грає весела музика, всі фрукти наші розбіглися, гуляють. А як музика закінчилась, всі до мене побігли. Побігли. Сюди, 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 мої маленькі. Молодці, малятка! А давайте ще раз пограємо. Побігли. Побігли. Льова. У кошик фрукти прибігли. Діти, вам сподобалось гратися? Ось так можна гратися і розважатися. Залишайтеся з нами на каналі Пізнайка Т В. Зустрічей!